Місячна фаза сьогодні пояснила, як виглядатиме місяць двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць сьогодні, що чекає нас на небі двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і як найкраще це побачити. У світі, де технології привертають все більше уваги, легко забути про красу та велич, які нас оточують. І іноді, щоб знову відчути зв'язок із чимось більше, ніж ми, просто підніміть голову і подивіться на небо. Особливо, якщо місяць світить на небі, наш вірний супутник, фази яких надихнули століттями, надихали поетів, вчених та звичайних спостерігачів. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року нас чекає цікава місячна сцена – півмісяць, освітлений приблизно на тридцять шість відсотків його поверхні. Це не просто прекрасне видовище, а й можливість зануритися у світ місячних кратерів, морів та гір, які з достатньою увагою та відповідним обладнанням можна відрізнити навіть неозброєним оком. Я пам'ятаю, як і в дитинстві, бабуся часто закликала мене на балкон, щоб спостерігати за місяцем разом. Вона розповіла мені про стародавні міфи, пов'язані з нею, про те, як люди різних культур бачили на місяці богині, символ родючості, путівник у світі мрій. Ці спогади все ще зігрівають мою душу і нагадують мені про те, як важливо підтримувати зв'язок із природою та її секретами. Місячні фази – цикл, який контролює наше сприйняття. Місячні фази – це не просто прекрасне явище, це результат складної взаємодії між Землею, Місяцем і Сонцем. Місяць, обертаючись навколо Землі, постійно змінює своє положення відносно Сонця, що призводить до зміни освітленої поверхні, видимої з нашої планети. Цей двадцять дев'ять п'ять денний цикл, як пояснює НАСА, є основним елементом космічної механіки і впливає на багато природних явищ, від припливів та кастингу до поведінки деяких тварин. Важливо розуміти, що ми завжди бачимо лише одну сторону місяця. Це пов'язано з тим, що період обертання місяця навколо його осі практично збігається з періодом його кровообігу навколо Землі. Це явище, відоме як синхронне обертання, створює ілюзію, що місяць завжди звертається до нас однаковою стороною. Що можна побачити на небі двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року? То, що нас чекає на небі двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви перебуваєте в північній півкулі, ви можете розрізнити кілька ключових об'єктів – Мер Крайсаєм, Транквилитейтизмер та Фекандаотеїзмер. Ці назви, звичайно, звучать загадково, але насправді вони належать до темних рівнин на поверхні місяця, яку стародавні спостерігачі взяли на себе моря. У південній півкулі ці самі об'єкти будуть видно трохи по-різному розташовані внизу зліва. Але це лише початок.
Якщо у вас є бінокль, ви можете побачити кратер Посидоніус, кратер Ендіміона та кобилу Нактари. І за допомогою телескопа вам відкриються місця для посадки Аполлона одинадцять та сімнадцять, а також Декарт, Хайлендс. Пам'ятайте, чим темніше небо, тим краще ви зможете розібратися з деталями місячної поверхні. Тому, якщо можливо, вийдіть з міста, подалі від світлого забруднення. Поради для початківців місячних спостерігачів. Спостереження за місяцем – це захоплююча діяльність, яка доступна для всіх. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимальне задоволення від цього процесу. Почніть з простого, не намагайтеся бачити всі деталі місячної поверхні одразу. Почніть з визначення основних фаз та місць основних кратерів. Використовуйте карту місяця, є багато карт місяця, які допоможуть вам орієнтуватися та визначити різні предмети. Використовуйте бінокль або телескоп, ці інструменти значно покращать ваше бачення та дозволять побачити більше деталей. Не забувайте про комфорт, виберіть зручне місце для спостереження, тепло одягайтеся і візьміть з собою термос з гарячим напоєм. Запросіть друзів чи родини, спостерігати за місяцем – це чудовий спосіб провести час з близькими та поділитися своїми враженнями. Дивлячись у майбутнє, наступний повний місяць та його значення. Наступний повний місяць відбудеться шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це важлива дата, оскільки повний місяць – це час максимальної видимості місяця. У цей день місяць буде виглядати величезним і яскравим, і його можна побачити навіть у міських районах. Повний місяць завжди асоціювався з містикою та надприродним. У деяких культурах повний місяць вважається часом посилення активності духів, а в інших – до часу, коли особливо легко отримати натхнення та творчий імпульс. Особистий досвід та думки. Я часто думаю про те, як мало ми цінуємо чудеса, які нас оточують. Ми настільки захоплені технологіями та досягненнями людства, що забуваємо про красу та велич природи. Але достатньо просто підняти голову і подивитися на небо, щоб знову відчути свій зв'язок із чимось більше, ніж ми. Спостерігати за місяцем – це не просто хобі, це можливість сповільнитись, подумати про вічне і знову відчути свою приналежність до цього світу. Це можливість знову відчути себе невеликою частиною величезного Всесвіту. Пам'ятайте, що Всесвіт – це не лише місце, де ми живемо, але й джерело натхнення, мудрості та надії. Висновок.
двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми чекаємо чудової можливості знову насолодитися красою місяця. Скористайтеся цією можливістю, щоб уповільнити, подумати і знову відчути свій зв'язок із природою. І хто знає, можливо, саме спостереження за місяцем надихне вас на нові досягнення і допоможе вам знайти відповіді на найважливіші питання. Не забувайте, що Всесвіт сповнений таємниць та таємниць, і нам ще багато чого навчитися. Але найголовніше – не забути цінувати те, що ми маємо, і насолоджуватися кожним моментом нашого життя. Зрештою, життя – це чудовий подарунок, який потрібно захищати і використовувати до максимуму.